Хей, йоу, народ, всім привіт, з вами я завжди я, Патріот. Сьогодні ми граємо у таку гру Майнкрафт. І сьогодні я знайшов новий крутецький сервер. Реально крутий новий сервер, по якому я буду записувати відоси. Це теж український, це саме головне, українськомовний сервер. Це сервер Sunny Майнкрафта. От, IP цього сервера залишу в описі, хто хоче зі мною пограти, приєднуйтеся, обов'язково буду радий бачити. Так, сьогодні я збудую свою першу фармилку. Да-да, я буквально, скільки я тут граю? Ну, буквально день, ну, буквально 2 дні примірно. Примірно я 2 дні граю на цьому сервері. І вперше я хочу збудувати фармилку. Знаєте, кого? Солодких ягід. Да-да, фармилку солодких ягід. Я за кадром тут подобував ресурси, як ви бачите. Два привата. От, і солодких ягід чуть-чуть. Ну, так, коротше, все по мелочи. І дивіться, зараз ми тепаємося, коротше, на РТП. Давайте, let's go. Тепаємося на РТП. І не забувайте приєднатися на цей сервер. Реально. І будемо зараз шукати, коротше, місце для нашої бази, де людей було мало, де люди ще не побували, нашу фармилку, ну, просто не розгромили. Бо в нас, ну, у нас ще є два привати золотих, це міні-приват, хто не знає. От, шейдери у мене звичайні. Ой, ну не я. От, компліментарі шейдер, братва. У мене шейдери, компліментарі шейдер. Так. Давайте шукати фармилку. Можемо просто під низом збудуватися. Як вам така ідея? Можемо просто зараз отак. Отак зараз просто під низом закопатись. Ну, кстати, можна, можна, ну можна. Давайте, хоча це поки будеш розкапувати. Хоча це буде понадіжніше. Тому давай. Ну, давайте ми десь почнемо будувати свою базу, свою фармилку примерно тут. Бам. Закриваємося, братва, закриваємося. Все, так, тепер у нас должно бути кайло. Да, кайло у нас є, правда, воно таке собі. Зараз ми, коротше, будемо прокапуватися доволі, так сказати, довго, того що, ну, блін, якби все ж таки територію потрібно мені зробити якусь, хоч якусь викопати територію для нашої бази, для нашої базуки, да, де ми будемо зберігати всі наші ресурси. І головне не забути за привати, тому що без привата, ну, це якось, ну, взагалі не буде круто, не буде круто, це буде взагалі не круто, я б сказав би. Отак.
І зараз ще чуть-чуть буквально отак прокопаємося. Глибоку, глибоку печеру я не буду копати, тому що, ну, це якось не в кайф. Так. І зараз, коротше, будемо розкапувати. Коротше, братва, давайте так, я повернуся до вас, коли розкопаю всю цю територію. Коротше, пацики, я вертаюся і бам-бам-бам-бам-бам. Я збудував за кадром ось таку ферму. От, дивіться. Я вибудував ось цю потолок зробив, розкопався і здобув ось таку, зробив собі ферму. Тут вже ягіди у нас ростуть непосредственно. Ягідки у нас тут ростуть. Круто, перша ягіда вже виросла. В принципі, я тут вже садком поставив. І ось так, може, я в майбутньому зроблю ще більшу ферму ягід. Тепер давайте хочу друге глянемо. Скільки ось, наприклад, стак ягід коштує 1000, ну 1000, ну, а привати 4000, ну нормально. Кстати, да, реально. Тепер мені потрібно розмістити ці два привати. От тільки як мені їх, вопрос, розмістити? То мені їх потрібно якось, наприклад, отут раз. Тепер тут два. Отак, ми ставимо цей приватик. А чому ми його не поставили? Ми що, його не. А чому ми його типа не встановили, що ли? Як так? А ну да. А чого ми? А ми що, встановили приват? А, це я чуть-чуть не так це все зрозумів, можна так сказати. Коротше, потрібно було привати, мені треба було дуже велику територію розкопати, щоб привати по центру ставити, щоб отут оцих полублоків тут не було, бо вони їм мішають. Коротше, я це вже все за кадром зроблю. От, оцю більшу зроблю ферму в 1000 разів туди, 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 туди зроблю ферму. От, зроблю ферму. Граю я, якщо що, на сервері, от, на українському сервері Люксор, Люксор Крафт, Люксор Крафт, брательники. Тому заходьте, буду радий бачити IP сервера, напам'ятовую, IP-шка Люксор Крафт сервера в описі, IP-шка сервера в описі. Тим часом, поки я тут з вами розмовляв, уже у нас починає рости наша ферма. Ну, круто. Коротше, цей відос був малий, тому дякую всім вам за перегляд. Не забудьте заходити на сервер Luxor Minecraft, IP сервера в описі, напам'ятовую. Всім дякую за перегляд, всім.